Сьогодні ми поговоримо, що таке зона комфорту, як із неї виходити, чи потрібно взагалі із неї виходити, що таке зона дискомфорту. Тож, став лайк, підписуйся, поїхали! Провела невеличке дослідження. Що ж таке зона комфорту? Як саме ви це розумієте? Запитавши у певної кількості людей в Інстаграм та очно, і ось які результати ми отримали. Давайте подивимось. Існує така думка, що вперше людина виходить із зони свого комфорту, коли народжується. Можливо. Але багато людей плутають поняття зони комфорту і зони дискомфорту. Що це, власне, таке? Ну, давайте простими словами. Уявімо, що у вас на кухні капає кран. Капає, капає, капає. О. Але наче звикли. Можна з цим щось зробити. Ми пішли і підставили туди якусь посудину. Капає він туди. Капає, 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 бісить. Але наче звикли. Звикли і живемо собі далі. Особливо, якщо людина дуже інтровертована. Чому? Я зараз поясню. Тому що, щоб змінити цю ситуацію, ми повинні вчинити якісь дії. Ну, наприклад, викликати сантехніка. Це спілкування з іншою людиною, незнайомою. Це телефонна розмова, це очна зустріч з цією людиною, це якісь зміни в житті, задля яких треба щось робити. І ми живемо в цій ситуації далі. Капає, ну і хай собі капає. І можна подумати, що це стає так званою нашою зоною комфорту. Але ж нам не комфортно. Нам дискомфортно, ми просто до цього звикли. Тобто це фактично є зоною дискомфорту. І ось звідки треба виходити. Бо ненормально жити в зоні дискомфорту. Зараз наше життя – це суцільна зона дискомфорту. І про це ми будемо ще говорити, і про травми, і так далі. Але дуже помилково всі гуру кричать: я навчу виходити з зони комфорту, досягай, іди до мети. Так, треба досягати, так, треба йти до мети. Але нащо мені виходити із зони свого комфорту? Краще її розширити, розширити кордони зони мого комфорту. Так, я буду робити якісь шляхи. Я подзвоню сантехніку, мені це буде дискомфортно, але ж я пам'ятаю, що кран, який протікає, і є моя зона дискомфорту. І якщо я це зміню якоюсь своєю дією, Задля якої я щось зроблю, посильне мені, я буду намагатися, я поверну собі свою зону комфорту і розширю її. Я не буду вже боятися звертатися, наприклад, до цього спеціаліста, незнайомого мені. Я його вже побачу, мені буде комфортніше. Отак я розширяю свою зону комфорту. Дуже цікавий експеримент можна провести, граючи от таку гру.
Багато кому відома така гра, як дженга. Кому не відомо, ось вона. Це такий собі вихід з зони комфорту. Але ж ми домовилися, що ми з неї не виходимо, ми її розширюємо. Тому класний спосіб провести час, класний спосіб комунікації з родиною або друзями, а також класний спосіб відстежування своїх відчуттів, почуттів та фізичного стану під час навіть невеличкого стресу, коли ще додається азарт, ну і трохи розваг. Я полюбляю інший варіант дженги на тренінгах – це робота з борошном. Він більш показовий, але для домашнього використання досить брудний.
Класно ти, Оленко, розмовляєш, але що робити, як цю зону комфорту розширяти? Ну, існує багато вправ, але найпростіше, що можна зробити вдома. Беріть аркуш паперу, виписуйте на ньому якусь дискомфортну ситуацію, перша, яка приходить до вас у голову. Потім ви будете їх перебирати, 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 аналізувати. Не дарма аналіз і синтез – це кращий друг людини. І до цієї дискомфортної ситуації пропишіть 2-3 варіанти виходу із цієї ситуації. І ви побачите, що це не є проблемою, що це не кінець світу і не ай-яй-яй. Це просто ситуація, яку треба вирішити, і я зможу це зробити ось так, ось так, ось так. І будьте певні, вам прийде не одне рішення, а буде приходити більше, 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 і ви будете вже спокійніше на це реагувати. Та, ти така класна, мабуть, у тебе немає зони дискомфорту, сказала мені нещодавно. Я, звичайно, я людина, Homo sapiens, і так, в мене є безліч зон дискомфорту. І мені так само важко, як і вам з них виходити. Я поділюся. Мабуть, Однією з основних зон дискомфорту в нашому світі цифровому для мене є ось такий формат роботи, роботи онлайн. Я не бачу людини перед собою і не можу зорієнтуватися, у мене немає фідбеку. І це є моя зона дискомфорту. Але якщо моя аудиторія налічує більш ніж 5-10 людей, це також моя зона дискомфорту. Що я роблю? Я намагаюся створити для себе комфортніші умови. Я зробила так, що в мене в приміщенні, де я знімаю, є тиша. Я зробила так, що на мене ніхто не дивиться. І я уявляю, що я просто на консультації з моїм клієнтом, і я його інформую про щось. Так я створила собі більш комфортніші умови. Я зробила одну зйомку, другу, третю, п'яту. Мені не подобалося. Мені зараз мало що подобається, але це вже про перфекціонізм. Це інше відео. Але я до цього звикаю, і це вже моя зона комфорту. Я розумію, мені треба зняти відео, мені треба онлайн доєднатися до учнів або клієнтів. І я розумію, що мені це вже норм, це звичка. Коли ви переводите цей дискомфорт у звичку, він стає для вас звичайною справою. І це вже розширює вашу зону комфорту. Дякую всім психічного здоров'я. Якщо що, можемо поговорити в коментарях. Па-па!